Всім привіт, товариство! Ну що ви там, бродяги? Скучили за Женькою чи ні? Я не знаю, як ви за мною, але я за вами так. Скучив за в цілому за цим процесом, за зйомочками, за монтажем відео, ну і взагалі за ютуберським життям. Е, так, ви знаєте, хто не знає, то ще раз розповім. Я хворів і, в принципі, ще успішно продовжую хворіти. Як чуєте, голос трошечки не мій. У мене там якесь горло болить, першить. Ось коли говорю, то іноді хочеться кашляти. Тому найперш прошу вибачення, що мене так довго не було. Це, напевно, за весь час існування каналу найдовший відрізок часу, що не виходили відео. Так? Це біля двох тижнів. Але, як я вам сказав, і ви зрозуміли, на то були свої причини. А почалося все з того, що я повернувся з Іспанії, з відпочинку, і мене накрило. Була квадратна голова, був заложений ніс, горло, все було закладене, забите. Я погано спав, погано їв. Ну і, звісно, була температура. На початку я не знаю яка, тому що <clears throat> я її не міряв. Ось була температура, але потім почало відпускати, я і почав якісь там таблетки пити. Так що зараз ніби температура минула, правда, ввечері вона піднімається, вдень нормально, а ввечері так, тридцять шість і дев'ять, тридцять сім і два, тик-тик-тик побуде, а на ніч вона знов спадає і цілий день немає. Якось отак вона. Не знаю, що це, ну коротше, потрошки очухуємось, так що наберіться, будь ласка, терпіннячка, ще трошечки і буде вам повноцінне кіно, як ми то любимо, як ми звикли. А це я думаю, запишу вам відосик, щоб ви бачили, що я принаймні живий. Це немаловажно. І що я дуже за цим процесом сумую. За процесом нашого кіновиробництва. От.
А ми по Норвегії поки вишиваємо, їдемо до Швеції на завантаження. Погода також дуже така, знаєте, якась то плюс, то мінус, то плюс, то мінус. Тут воно ще більш-менш, а ось хлопці на півночі то дуже мучаються, тому що сніг падав, потім пішов на плюс, сніг підтопився і суцільний якби каток. Підтоплений сніг, водичка на дорозі, і це найгірші умови, які можуть бути. Тому зараз там хлопці на півночі, які частенько їздять, їм, звісно, не позаздриш. Тому всім їм бажаємо терпіння, витримки, удачі, ну і взагалі, щоб все було добре. Ще мені скло замінили перед... Ні, це вже після, новим, після Нового року замінили скло, тому що була тріщина там справа, вона пішла доверху, і якби тепер ми маємо нове скло. От. Ще відбулися цікаві моменти. Вам розповім, у Швеції я розвантажувався пластиковими трубами в місцевості Люнг. І я розвантажувався зранку. А дядя Серго розвантажувався після обіду в тому ж місці. І як виявилося, там працює на навантажувачі мій підписник Олександр. Олександр, тобі особисто привіт. Дядя Серго до мене дзвонить і каже, стоїть, він чекає розвантаження, до нього під'їжджає водій на тракторі, на навантажувачі, так дивиться на нього, каже, дядя Серго! Каже, я тебе впізнав, я підписаний на Женьку. Я шокований з таких історій. Так що у нас там і свої люди також є, виявляється. Чудово. Ось такі бувають моменти. Ось вам відосик я вам вставлю зараз, як це дядя Серго мені прислав відео, ну і фотографію.
Женьочек, дивися, з твоїм підписником зустрівся там, де ти вигружав труби, бліна. І він, вітанечко, впізнав мене, дядя Серго, благодаря твоїм ютубам. Все, давай, окей, бач, трактор стоїть.
Я напишу йому в коментарях до останнього відео, що зустрівся.
Олександр не проти був, <clears throat> я його питався ще раніше. Так що це ще раз констатує той факт, що тісний світ. Насправді тісний світ. А, і ще Артема брата також в Польщі він вантажився, я вже не пам'ятаю де. Артемчик вантажився і його, каже, на паркінгу десь, по-моєму, біля нього стала Сканія і каже, привіт, Артем, брат. <laughs> Артем не може в'їхати, каже, це хто? Ну, він, ну, знаєте, як не впізнає людину. А це його також звати Артем і також мій підписник. Тому обом Артемам привіт. Так що такі справи. То, що, власне, я вам хотів розповісти. Поки газуємо далі.
А взагалі, всім хотів подякувати, особисто кожному підписнику, хто на мене підписаний, хто приймає участь у нашому, у житті нашого каналу. Дійсно приємно. Е, приємно, що слідкуєте за мною та що цікавитесь, щось лайкаєте, лайкаєте, коментуєте, репостите. Це багато воно вартує багатого. І такі речі вони спонукають щось робити далі, тому що, признаюсь вам чесно, такі моменти, як хвороба, воно, крім того, що тебе фізично виводить якби з ладу, то воно ще й трошечки морально дестабілізує. І ти собі думаєш, блін, іноді якось опускаються руки до всього, і до роботи, і, відповідно, і до зйомок, абсолютно до всього. Але ось такі моменти, що там підписники зустрівся, там хлопці впізнали, знаєте, якісь коментарі і лайки, ну, взагалі, якби якась, якийсь рух на каналі, воно як працює як лебідка, тягне тебе вперед і дає стимул робити щось далі. Так що, друзі, ось що я хотів сказати вам. Дуже всім вам дякую. Це дуже класно. Це у нас попереду містечко Елверум. Дивіться, який там туман. М? Цікаво. Дуже різко похолодало. Було плюс чотири. Буквально пів кілометра проїхали і стало нуль. Вже мінус один. Цікава погодка. А нам ще залишилося сто п'ятдесят один кілометр до завантаження. Ну, а туточки бачу снігу. Було сипануло добре. Це десь тиждень тому, я так собі думаю. Ну, принаймні, за весь маршрут від самого Осло, що я їду, тут снігу найбільше. Але найголовніше, що дорога почищена поки що, так що це не може не тішити. Вон які будинки в шапках сніжних стоять.
Ще десь цього персонажа взяло. Він ще їде так повільно. О, слава Богу, повертає. Бо я тільки хотів сказати, дорога була пуста, тільки попався трактор і пішли зустрічні машини по закону подлості. Ну, come on, дядя, ти що там спиш? О, поїхав собі. Вже плюс два маємо на щитку. Ось так температурка скаче туди-сюди, туди-сюди. Опа! У нас ще там на шляху буде перевал. І я би зараз дуже не хотів вдівати ланцюги через те, що я <coughs> маю ще хворе горло і зовсім не хочеться лежати на снігу, бо тоді може стати ще гірше. І ось через це тільки я переживаю, щоб він був чистенький, оброблений, полятий, почищений і все в тому дусі. Так що, друзі, тримаємо кулаки. До нього ще кілометрів п'ятдесят залишилося. Приїдемо, будемо бачити. Але віримо в краще. Не. Оце говорю і іноді починає душити на кашель. Ага, привіт, привіт. Дивись, ти сьогодні Карпати скидував в телеграм-канал, так? А я тобі показую Норвегію. Дуже подібне все. Сніг той же білий, ялинки ті ж зелені, та й дорога така ж. До речі, друзі, хто ще не підписався на телеграм-канал, запрошую. Посилання ось туточки. Ну, звісно, це не посилання, це просто як буковки, а посилання я вам лишу під відео. Тож додаємося. Не стидаємось. За собою назбирав там дванадцятивольтових. Дуже багато. Щойно показав, що можна обганяти, і тільки один пішов на випередження. А інші їдуть шнурочком за мною. І їм по кайфу. Хей. Ось цей герой. Красавчик. Ось ми підкотили до початку перевалу. Зараз туточки ми направо, через той місточок переїдемо. І одразу за місточком буде майданчик для одівання ланцюгів по правій стороні. <clears throat> Побачимо. Але щось почалось не дуже гарно. Правда? Тинц, тинц, тинц.
Мостик, мостик. <clears throat> Ну що, нам все рівно треба стати півгодинки паузи відстояти. Так чи іначе, а потім... Я навіть не знаю, що робити. Хм. Не знаю. Не люблю такі моменти, коли не знаєш, що робити. Вдівати, не вдівати. Он пішов даф, звичайний одноногий, такий, як ми. І він нічого, ну, не зупинявся навіть, поїхав. Але він може бути завантажений. Фіг його знає. Ех. <clears throat> Пішов той даф на кругу назад. Невідомо. Буде вдівати ланцюги чи що? Може, за кругом побачив, що там жопа, і вернувся. Хрін його знає, чесно кажучи. Найбільше не люблю ці моменти відносно ланцюгів, коли ти не знаєш, закладати чи ні. Спробуємо без ланцюгів. Я вже принаймні півгодини простояв. <coughs> Вдівати я їх ніяк не хочу. Це лежати на землі, зараз я знов замерзну і це буде жопа. Тому начебто без, ну, опадів не було, дорога ось така, бачите. Це не то, що льот, це просто асфальт припорошений якби снігом, тому там не знаю що. І там немає як на зло цих камер, щоб подивитися в онлайні. Добре, спробуємо. <coughs> Думаю, нам пощастить. Має пощастити. Ну що, поїхали. Побачимо. Ми зразу будемо з круга бачити, як дорога починається. І одразу у нас буде одна-дві секунди, щоб прийняти рішення. Вступаємо на перевал чи вертаємось назад. Зараз все буде ясно. Фу, серце калатає, як це, як, як пташка в квітці. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Такий ман- мандражик, мандражик товариства. Чогось той даф розвернувся і поїхав назад на круг і став там на паркінгу. Я хрен його знаю чому. Начебто посипано. Ладно. Полетіли з Богом.
Тут пісочок трошечки. Так, восьма передача. Поки що все нормально. Ручна коробка, ручний режим, тобто, щоб автоматика не, не втручалася. Я думаю, все має бути добре. Принаймні, початок непоганий. <clears throat> Камінчиками трошки підсипано, засипано, так що поки нормально. Тьфу-тьфу-тьфу. Ідем, ідем. <clears throat> Колія вибита легковими машинами, то трошечки швиряє. Ну, нічого страшного. <clears throat> Хреново, що плюс три на вулиці. Трошечки з колії виберемося, щоб нас не швиряло. Якщо буде зустрічна машина, то вернемось назад. Тут якраз спуск, зараз пропустимо кілька легковушок, які за нами, і поїдемо собі далі. Давайте, пацанчики. І одразу їдемо собі далі. Так. А це в нас границя. <coughs> Ну, якби ми йшли з вантажем, то ми сюди в обов'язковому порядку заїжджаємо, щоб оформитися. Але так як ми пусті, то я сюди просто заїхав попити водички. Памц, памц, памц. А в нас розклад такий, товариство, що ми поїдемо на цю фірму. Завантаження в нас заплановане взагалі-то на неділю. Сьогодні п'ятниця. Якщо нас сьогодні не завантажать, то ми будемо проситися слізно там на фірмі, щоб нас десь поставили в куточку. І до неділі так і паузу відкрутимо. Ось такі розклади. Ну добре, приїдемо, побачимо. Так, коли вже асфальт піде? Вже на шведській стороні, напевно.
Да, ця крошка, що нею посипана дорога, вона доволі відчутно дає плюс. Нормально автомобіль стоїть. Якби її не було, зараз плюс один температура. Це була б, друзі, срака, це був би такий каток, що жесть. Так що супер, супер, що посипали. Я і Ластівка, там, Гавчик, Лосік, всі задоволені. Місточок полятий від душі. Оп. Це ми ще в Норвегії. Зараз за кілька кілометрів буде Швеція. Побачимо, як там у них справи з дорожніми службами. І... Вася. Чик. Вау, який вітер, бачите, як ялинки рухаються. Так, Швеція, товариство, Швеція, ось. Знак Швеція. Швеція, привіт! Норвегія, до зустрічі. Дякуємо за теплий прийом. Ну і зразу бачите, як помінявся характер дороги. Тут уже не посипали. Асфальт прокльовується щось десь. Зараз побачимо. Ну ось така дорога, але вона дуже небезпечна. Трапляється асфальт, а ось на повороті, наприклад, лід. Тому тут не розженешся, тому що би, якби ми розігналися як на асфальті, то в цей би поворот ми би вже не заїхали. Коротше, дорога плямиста, як я називаю. Лід, асфальт, асфальт, лід. А тут взагалі таке, що ми ще не бачили сьогодні. Сухий асфальт. Ну, колія суха. Ось так-то. О. Потрошки налагоджується дорога. І хочу зауважити, без десяти чотири і ще видно. Ну, тобто вже трошечки стає помітно, що день збільшується. Це, звісно, не може не радувати. Я чомусь на це завжди реагую як цуценятко на кістку. День збільшується, це ж так класно. Так, ця дорога має бути взагалі топчик, тому що це ми їхали дорога номер якась там десять шістдесят вісім. А ця дорога ніби важливіша, вона триста одинадцята.
Отаке. Таке саме. Хе-хе. І температура плюс сім. Ці гори не перестають дивувати. То мінус, то плюс. Ну, от така дорога, бачите, куски льда попадаються і якби користуючись тим, що нема зустрічних авто, я собі їду трошечки нагло. По всій дорозі вибираю те місце, де більше асфальту. Ну, а чом би і ні, правда? Ну і вже добрались до якогось містечка, тут уже повноцінно розчищена дорога. Так що на вулиці плюс шість, навіть було плюс вісім в одному місці. Я просто шокований від цих температур. Нам до завантаження десять кілометрів. Ну і дізнаємося, завантажать нас сьогодні чи в неділю. А якщо в неділю, то треба буде серйозно просити місце, щоб десь дозволили нам відпочивати. Так, а це ми вже виїжджаємо на дорогу номер шістдесят шість. Це вже дорога, скажімо так, першого гатунку, то вона має бути почищена, оброблена. Все як повинно бути. Вон коник на кругу стоїть. Пластиковий. Все. Тут уже дорога така. Натискай педаль в підлогу. Безпечно. Якесь взагалі фіаско, товариство. Приїхав я тут на фірмочку. Зараз вам вимкну світло. Тут зазвичай двіжуха, тракторці їздять, то там доски вантажаться. Ну, а це взагалі нікого немає. Ніби повимирало. Я зайшов на сайт компанії. Написано, що сьогодні вони працюють до чотирнадцятої нуль нуль. А ми вже, слава Богу, маємо майже сімнадцять нуль нуль. Хоча мені сказано, що або сьогодні завантажать. <coughs> Вибачте. Хоча мені сказано, що або сьогодні завантажать, або в неділю. Але тут і не написано, що вони в неділю працюють, тільки з понеділка, з шостої ранку.
Якась фігня. Добре, ще трошки почекаємо. Якщо ні, то я тут на цій фірмочці знаю одне місце там на виїзді, де можна стати попри дорогу і будемо відпочивати. Блудняк. Коротше, товариство показало нам великий палець і сказали: гуляй, Вася. Так що відпочиваємо. Сьогодні нас не завантажать. Можливо, завтра, але то не точно. Будемо відпочивати в будь-якому випадку. Так що ось така була серія. Вибачайте за довгу відсутність мою. Самі чуєте, мій голос ще не в нормі. Але буду старатися. Зараз гарячий чайок, лимон, імбір і все таке. У мене вже від цих таблеток воно вже нудить, чесно кажучи. Так що до наступних зустрічей. Бережіть себе, вам обов'язково головне здоров'я. Підкреслю. І удачі. Все тоді. Тримайтеся, до наступних зустрічей.